Якщо ти запускаєш свої курси або інші інфопродукти і твоя воронка продажів не приносить стабільного прибутку, давай чесно розбиратися, чому так відбувається. У цьому відео я поділюсь п'ятьма найпоширенішими причинами, через які воронка просто не працює, навіть якщо реклама є, трафік ллється, контент здається нормальним, але продажів немає або вони якісь хаотичні. І, до речі, в кінці відео пропоную пройти чек-ап твоєї воронки. Я вже підготувала чек-ліст з милозвучною назвою дванадцять симптомів мертвої воронки. Тому дивись до кінця і погнали! Мене звати Катя Дмитрієва, шість років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Причина перша. Воронка побудована інтуїтивно, а не стратегічно. Багато хто з експертів просто робить як всі або бере готові шаблони і адаптує під себе. І ніби щось працює, але системності немає. В результаті немає розуміння, де та що просідає і як це можна покращити. Тут дуже важливо мати свою логіку, хто твоя аудиторія, де точки входу в твою воронку, як ти грієш цю аудиторію, як доводиш її до покупки. І навіть якщо взяти двох експертів з однаковою нішею, з однаковими воронками, у кожного з них ця воронка буде працювати по-різному. Причина два – немає емоційної дотичності. Це, до речі, одна з недооцінених причин. Люди не приймають рішення про покупку лише через раціональні вигоди. Їм треба відчути, що твій продукт саме для них. Якщо немає тригерів, емоційної близькості, правдивих історій або контенту, який вмикає «О, це про мене», вони просто не йдуть далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з таким поняттям, як маркетингові тригери, і, можливо, я запишу взагалі окреме відео на цю тему, адже маркетингові тригери в воронці грають не останню роль. Причина три. Слабкий або розмитий офер. Люди купують конкретику. Ось це поганий варіант. Курс по запуску курсів. А це гарний офер. Як за тридцять днів зібрати свою першу автоворонку і отримати мінімум десять продажів навіть без блогу. Це, розумієте, інша енергія, інша впевненість і зовсім інша дія. Перевірте, будь ласка, одразу, чи офер вашого продукту достатньо енергійний. Причина чотири. Реклама дає трафік, але не дає продажів.
Це класика. Ви бачите, що люди заходять в лід-форму, потрапляють в вашу воронку, отримують листи, але далі нічого не відбувається, продажів немає. Скоріше за все, в вашій воронці немає правильної серії дотиків, немає зв'язку між точкою входу і продажем. Або ще таке, реклама обіцяє одне, а продукт про інше. Реклама – це лише старт, а далі повинні працювати прогріви, тригери, утримання уваги, і в цьому суть воронки. Насправді я знаю, що це не так просто, як здається. Особисто я руками дожимні листи пишу по дві-три години. Я маю такий собі <laughs> досвід в цьому питанні, але є експерти, у яких цього досвіду немає. І звичайно, що їм важче пробудовувати цю серію необхідних дотиків. Але, любі друзі, є гарна новина. Я ж от-от запускаю свій продукт ей ай-маркетолог. В цьому продукті ми напічкали ботів моїми знаннями, і тепер дожимні листи я пишу за п'ятнадцять хвилин для лідмагнітної воронки. І вони виходять практично без правок взагалі чітко. В описі під цим відео я залишу посилання, де ви можете перейти, ознайомитися з цим проєктом і отримати класні умови. Повірте, ви не пошкодуєте. Ну а ми переходимо до останньої п'ятої причини. Немає аналізу минулих запусків. Багато експертів просто проскакують аналітику і йдуть далі. Не спрацювало, ну і ладно, спробую щось інше. Але без аналізу неможливо побудувати ефективну систему. Понятно вам? Ти можеш роками повторювати одні й ті самі помилки. Наприклад, недогрітий сегмент або слабкий call to action, і навіть можеш не знати про це. Тому аналіз – це не те, що для галочки, це твоя точка росту. Напишіть, будь ласка, в коментарях так по-чесному, хто терпіти не може робити аналітику, оці всі таблички та цифри. Я навіть послугу таку маю, маркетинг-ревізія, якраз підходить для тих, кому це взагалі не подобається. І я в рамках цієї послуги аналізую повністю всю воронку і видаю список рекомендацій для того, щоб її поправити, і вона почала працювати ефективно. По принципу, не ламаємо там, де гарно працює, і докручуємо там, де це можливо. Але ж я ж підготувала бонус. Це чек-лист по самодіагностиці своєї воронки. Це хоча б вже перший крок для того, щоб її пофіксити. Переходиш в мій Instagram, можеш одразу підписатися, зайвим не буде. Заходиш в Директ і пишеш мені цифру дванадцять. І е, вуаля, автоматично я розповім тобі, що, куди і як забрати. Хочу вам сказати по секретику, ця воронка, в яку ви можете потрапити, написавши мені цифру дванадцять, вона зібрана з допомогою нашого проєкту ей ай-маркетолог Я її зібрала за один день всі елементи, а, а упаковка зайняла ще один день. Тобто за два дні воронка готова. Переходьте та дивіться, як там все працює. Резюмуємо. Дивись, твоя воронка може бути найкращим помічником в твоєму бізнесі. Але тоді, коли вона створена саме під тебе, під твій продукт і твою аудиторію, зі стратегією, емоційністю і системністю. Саме тоді ти будеш мати круті результати. Ну, а якщо ти відчуваєш, що тобі дійсно треба навести лад з твоїми воронками, обов'язково підписуйся на мій канал. Бо я тут ділюсь не тільки теорією, а й кейсами, прикладами та інструментами, які точно працюють. Я готова до дискусій в коментарях, не соромся, пиши, я з радістю відповідаю абсолютно всім. Взагалі така, люблю поспілкуватися. Ну і до зустрічі в наступному відео. Па-па!